Друже, це ти зранку прилітав до мене? Будити. Ні-ні, ні-ні, чо ти, не бійся. Я туди йду. О, це ти наробив? Ну ти даєш. Слухай, а ти це ти чи вона? Як вас пташок розрізняти? Щось їв? А де тут твій друг прилітав ще один? А? Ти мене так достеменно розглядаєш? Я іду. Слухай, ну ти, звичайно, велика птаха, я хочу сказати тобі. Ну, бувай. Мушу йти. Прилітай зранку. Поговоримо.